Запис. Молимося во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Отже, ми сьогодні будемо мати <clears throat> заключну серію до вступу послань святого апостола Павла. Вже сьогодні будемо говорити про послання до Тимотея, до Тита і до євреїв. Отже, листи до Тимотея і Тита тісно споріднені між собою за змістом, формою та історичною ситуацією, на яку вони відгукуються. Два з них, видається, написано з Македонії, один до Тимотея, що перебуває в Ефесі. То учні Павла, Тимотея, Тит. Куди Павло сподівається невдовзі до нього прийти, а інший до Тита, якого він залишив на Криті. Апостол розраховує перезимувати в Нікополі, що в Епірі, туди Тит має до нього прибути. Пишучи два послання до Тимотея, Павло є в'язнем у Римі, після того, як перейшов через Троаду і Мілет. Він перебуває у скрутному становищі, відчуває, що наближається кінець і є самітній, і закликає Тимотея прийти якнайскоріше. Незважаючи на зовнішні подібності, ці обставини не відповідають ані римському ув'язненні в 61-63 роках, ані подорожі, яка йому передувала. Це створює поважні проблеми. Багато науковців дійшли висновку, що ці листи не є Павлові. Їх мав би написати якийсь пізніший письменник, який бажав свого часу вкласти в серця членів павлівських спільнот певну вістку і тому виклав її у формі листів, що їх апостол мав би вислати своїм найвірнішим співтоваришам, співпрацівникам Тимотеєві і Титові. Ця гіпотеза, між іншими, теж не обґрунтована. Немає доказів, що Павло помер під час першого ув'язнення. Книга Діянь 28.30 навпроти твердить, що він був звільнений. Отже, він міг знову подорожувати, спершу, можливо, до Іспанії, відповідно до своїх планів, а відтак так само за своїм виразним наміром на схід. Найкраще Тимотея і Тита можна помістити у 65-му році у час подібної подорожі через Крит, Малу Азію, Македонію і Грецію. Друге Тимотея відображає ситуацію нового ув'язнення, що на цей раз закінчилося фатально. Це послання, що є наче духовним заповітом Павла, було написане незадовго перед його мучеництвом у 67-му році. Адресовані двом з його найвірніших учнів, яким Павло апостол доручив керувати християнськими спільнотами, ці листи подають вказівки для їх організації і проводу. Тому, починаючи з 18 століття, входить у звичай називати ці листи пастирськими, не відображаючи, як вважали раніше, вже розвинутої церковної ієрархії, яка була пізнішою за Павла, вони навпаки вказують на вповні правдоподібний етап еволюції при кінці життя апостола. Титул єпископ ще завжди є практично синонімом до титулу пресвітер. Пресвітер – то священник. Як це було в перші часи, згідно первісними формулюванням спільнот, якими керували колегії пресвітерів. Ще немає натяку на монархічного єпископа, який з'являється згодом у святого Ігнатія Антіохійського, але дорогу вже відкрито, хоч і довірено їм численні спільноти, не будучи, однак, прив'язаними до якої з них зокрема. Павлові уповноважені Тимотей і Тит представляють отой апостольський авторитет, який поволі займає місце померлих апостолів і який невдовзі в кожній спільноті закріпиться як глава пресвітерської колегії, а відтак як і єпископ.
Цей перехідний організаційний етап, якого важко було придумати якому-небудь псевдоавторові, напевно, є найкращим аргументом автентичності, тобто автентичності того, що ці листи писав безпосередньо Павло. Слід також зауважити, що єпископи-пресвітери не є просто адміністраторами дочасних дібр. Їм передусім доручено завдання навчати й урядувати. Вони і є насправді попередниками наших єпископів і священників. Наполегливі перестороги дотримуватися здорового навчання, зберігати передання віри видалися окремими критиками недостойними Павла, відважного й оригінального у своїх богословських викладах. Все ж таки їхню присутність у цих текстах апостола можна пояснити відчуттям близької смерті і конечністю застерегти молодих співробітників перед небезпечними спекуляціями. Він зауважує у спільнотах нестримний потяг до нововведень, що приводять до розбиття віри. Мова тут не про гностичні повчання із другого століття, які вказували б занадто пізнє виникнення пасторських листів. Ті пусті змагання та словесні суперечки, ті байки та безконечні родоводи, ті байки юдейські, ті суперечки про закон, з яким пов'язані строгі аскетичні приписи, усе це походить від того синкретичного і елліністичного юдаїзму, з яким Павло вже стикався у кризі в Колосах. Мова пасторських послань уже не має того павлівського наголосу, стиль одноманітний, без вибуху запалу і насиченого багатства павлівських листів, та й сам словник показує помітні різниці. Це літературне явище дехто бажав би пояснити похилим віком апостола і його станом ув'язнення. Проте лише 4 чи щонайбільше 5 років відділяють ці листи від Колосян та Ефесян, і Павло не є в'язнем, коли пише перше до Тимотея і Тита. Оскільки намагання відрізнити в цих листах автентичні записки від пізніших додатків не дало задовільних результатів, можемо лише припустити так, як у випадку з Ефесян, а може і більшою мірою втручання когось учня секретаря, котрому апостол залишив досить широкий простір для власної ініціативи, більше, ніж звичайно. Святий Лука був поряд із Павлом, і в деяких випадках видається, що видно особливі подібності між його стилем і стилем пасторських послань. Отже, розуміємо, що є певні суперечки, чи це були автентичні листи до Тимотея і до Тита, що яких написав Павло, чи це дехто з учнів десь трошки там, маючи певний якийсь допуск чи благословення Павла, десь трошки добавив з того, що він розумів, потрібно було би дописати, і навіть видається, що міг навіть бути тим, хто був учасником написання цих листів, євангелист Лука. І останнє послання до євреїв. В автентичності послання до євреїв, на відміну від усіх попередніх, сумнівалися ще з давніх часів. Його канонічність рідко ставили під питання, проте Західна церква до IV століття відмовлялася приписати його святому Павлові. А якщо Східна церква і прийняла авторство апостола, то це не було без вагань щодо літературної форми цього писання. Климентій Олександрійський та Ориген, які піддавали, так би мовити, сумнівам. І справді, мова і стиль сповнені невластивим Павлові чистотою і елегантністю, а також помітно на його спосіб цитування Старого Завіту і послуговуватися ним. Тут немає ані заголовку, ані вступу, з яких він зазвичай починає своє послання. Щодо науки, то хоч вона безперечно і перегукується із Павловою, проте з іншого боку виявляється настільки оригінальною, що приписати її безпосередньо йому не можна. І справді, багато католицьких і некатолицьких дослідників сьогодні одноголосно визнають, що Павла не можна вважати автором цього листа в той самий спосіб, що й інших листів. Хоча його можливий посередній чи безпосередній вплив був настільки великий, що їх місце у Павлівській збірці не є невиправдане. Однак науковці розходяться, коли слід відповісти, хто є цим анонімним автором. Пропонували всі можливі імена, як от Варнава, це учень Павла, Сила, Аристіон та інші. Найбільше уваги, однак, заслуговує Аполлон, Олександрійський юдей, якого Лука хвалить за його красномовство, апостольське завзяття і знання писань.
Ці якості і справді виразно вимальовуються із послання до євреїв у мові і способі думання, що властиві олександрійській філонській культурі, в апологетиці гарної ораторської сили і врешті в аргументації, вповні базовані на Старому Завітові. Важко встановити місце і час написання послання до євреїв, і як також і його адресатів. Видається, що автор перебуває в Італії і що пише перед знищенням Єрусалиму. Він говорить про літургію у святині як про ще актуальну дійсність і застерігає читачів від спокуси знову служити її. І коли наголошує на тимчасовості Мойсеєвого культу, в жодний спосіб не згадує катастрофу 70-го року, що була б для нього вирішальним аргументом. В 70-му році храм, який знаходився в Єрусалимі, який будував Соломон, був зруйнований римським військом. Беручи до уваги, що автор, напевно, послуговується так званими листами з в'язниці, треба помістити цей лист кінця після 63-го року, а точніше близько 67-го року, якщо бачити в цій кризі перші натяки на юдейську війну, на яку натякають численні заклики до стихійності у вірі. Титул до євреїв походить із другого століття, і його важко поєднати із самим посланням. Читачами цього послання є не тільки люди, добре обізнані зі Старим Завітом, а також і навернені із юдаїзму. Наголос на культі і на літургії натякають на священників. Ставши християнами, вони були змушені покинути святе місто і знайти притулок де-інде, можливо, в одному із узбережних міст, як от Кесарії чи Антіохії. Вони тяжко переносять це вигнання і з ностальгією згадують помпезність левітського культу, служителями якого вони колись були, розчаровані новою вірою, ще не укріпленою і слабо висвітленою, а також стривожені переслідуваннями задля неї, вони є під спокусою повернутися назад. Послання до євреїв намагається, власне, застерегти їх від подібної апостазії відступництва. Послання ставить перед цими впалими духом вигнанцями величні перспективи християнського життя, прийнятого як паломництво, як подорож до обітованого відпочинку в небесній батьківщині під проводом Христа, що є більшим за Мойсея, у світлі тієї віри й надії, що вже раніше провадили патріархів їхнього роду, юдеїв виходу з Єгипту і всіх святих Старого Завіту.
Їхній ностальгії за старозавітнім священством і за левітським культом послання протиставляє особу Христа, який, будучи священником за чином Мелхиседека, є вищим за Аарона, і його неповторну, єдину ефективну жертву, що замінює всі неефективні жертвоприношення Старого Союзу. Для обґрунтування цих положень автор вказує на високу гідність цього глави і священника Ісуса Христа, втіленого Сина Божого, Царя Всесвіту, вищого навіть від ангелів. Богословський виклад, насичений тлумаченням Старого Завіту, переривається час до часу палаючими закликами. Нитки головних тем переплітаються з такою витонченістю, яка дивує нашу сучасну логіку, а спосіб, як вживано тексти Писання, викликає подив. Але саме в цьому маємо приклад типології, що в неповторний спосіб висвітлює, як перші християни розуміли гармонію між двома завітами і як вони бачили діло Христа з огляду на всю економію спасіння. Все це разом із цінним синтезом найважливіших правд віри робить із цього анонімного твору, де ще можна відчути подих святого Павла, один із суттєвих документів об'явлення Нового Завіту. Отже, бачимо, що до кінця невідомо, чи автор послання є до євреїв, є безпосередньо Павло, чи хтось із його учнів. Ось на цьому ми завершили цей наш такий вступ. І вже з наступного разу розпочнемо послання до римлян. Усіх послань є 14. Якщо є якісь запитання чи побажання, то кажіть.
Є побажання подякувати вам за ваш час, отче. Дякую.
Дякую вам, Віктор, дякую за подяку. Дякую за подяку.
<laughs> Щасти, спокійної ночі, солодких снів.
Добре. Дякую. Во ім'я Отця і Сина.
Перемоги нам.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородице, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Дякую усім, слава Ісусу Христу, добраніч, хай Бог благословить, Богородиця оберігає усіх гараздів. Доброї ночі, до зустрічі. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки. Спокійної ночі.
Дякую.
Слава навіки. Дякуємо вам.
Аля, дякую, Галина, дякую, Люба, Віктор, дякую.
Слава навіки.
Дякую.